Без хабаря екзамен на права здати неможливо? Скажеш ти. А чи вмієш ти паркуватися паралельно, перпендикулярно, ялинкою? А чи вмієш ти на будь-якому перехресті повернути ліворуч? А чи вмієш ти на будь-якому перехресті виконати розворот, правильну точку, правильну траєкторію і так далі? А чи вмієш ти е, побудувати собі в голові маршрут і без інструктора, без нікого поруч, сісти і проїхати з точки А в точку Б, згідно правил дорожнього руху? А чи знаєш ти, як взаємодіяти з автомобілями на трамвайних коліях, коли можна на них виїжджати, коли ні? А чи знаєш ти, як проїжджати рух по колу? Коли показчик треба вмикати, коли ні, кого пускати, в який момент зупинитися? А чи можеш ти плавно зупинитися перед пішохідним переходом, перед калюжею, щоб когось не обризкати? А чи ти вмієш ти різко зупинитися, екстремально, жорстко, але точно і чітко, куди тобі потрібно? Якщо ти хоч щось з цього не вмієш, то які права можуть бути? Тому що завтра ти вийдеш на дорогу, ти повинен це все вміти.